Я їхала на краще, без сліз, без слів. Ти стояв, мовчки не тримав, але вірив. Було важко валіза, вокзал, пересадка. А тепер у кімнаті ні слів, ні порядку. Сусіди не вітаються, чуже і глухе. А дзвінки твої, як кава холодна вже. Я ж хотіла свободи, хотіла щось ще, а тепер лише вікна і себе в нічиє. І навіщо той світ, як у ньому ні тебе? На вулицях чиста, в душі все гниле, твої руки вже сноги, твій запах вже міф, а я вай-фай без душі серед чужих дахів. Серед чужих дахів. Серед чужих дахів. Робота, рахунки, забутий паспорт, мов у кіно без сюжету, просто кадр за кадром. Я ж не думала, що так болітиме тиша, що чужа країна — це не щастя, а ніша. Ти, напевно, вже з кимось смієшся в барі. Я дивлюсь твої фото, але без лайків і парів. Я сама винна, так, я тікала вдалеч, та втекла не від тебе, а від себе далеч. І навіщо той світ, як у ньому ні тебе? На вулицях чисто, в душі все гниле, твої руки вже спогад, твій запах вже міф, а я вай-фай без душі серед чужих дахів. Серед чужих дахів. Серед чужих дахів. Я б написала, та не знаю, чи треба, чи залишився ще слід на твоєму небі. Між кавою й сном, між вокзалом і мріями. Я вчуся жити без нас, але майже не вмію. Скажи, як ти, хоч на хвилину скажи, я не вернуся. Та думки як ножі, бо любов не валюта, не квиток, не ефір, а я твоя колишня, що загубилась у світі. І навіщо той світ, як у ньому ні тебе? На вулицях чисто, в душі все гниле, твої руки вже спогад, твій запах вже міф, а я вай-фай без душі серед чужих дахів. Серед чужих дахів. Серед чужих дахів.